Kia Niro, автомобіль на максимальній комплектації, свіжо пригнаний, 2020 року випуску на 64 кВт. Номер телефону, ціна 20 400 плюс торг. Так, зараз покажу салон. Безключовий доступ, передні, задні склопідйомники, пам'ять сидінь, шкіряний салон, мультируль, 129 тисяч на приборці. Також є ось такий монітор. Дуже багато різних датчиків, всіх не буду перераховувати. Так, підігрів сидіння, підігрів керма, вентиляція сидінь. Так, дуже гарний салон в даному Kia. Також колонки стоять JBL. Так, позаду є камера і є передні, задні парктроніки. Так, ось такий вигляд має Niro позаду. Кого зацікавив даний автомобіль, телефонуйте, продавець все детальніше вже по телефону розкаже. Нагадую, 20 року, автомобіль на максимальній комплектації на 64 кВт. Номер телефону, ціна 20 400 плюс торг. Peugeot, автомобіль 2011 року, 1,6 дизель. Номер телефону, ціна 500 плюс присутній торг. Так, автомобіль на ось таких дисках. Покажу зараз салон, передні, задні склопідйомники. Так, сидіння в нас всі чехла, п'ятиступінчата коробка передач. Ось така мультимедіа доставлена, 243 тисячі на приборці. Так, квітні 25-го року автомобіль був повністю обслужений на загальну суму 13 тисяч гривень. Технічно автомобіль справний і не потребує ніяких вкладень. Так, позаду. Так, є камера заднього виду. І ось такий вигляд має дане Peugeot. Так, кого зацікавив дане Peugeot 308. Телефонуйте по цьому номеру, продавець все детальніше розкаже. 11 року, 1,6 дизель, 5100 плюс торг. Тернопільський авторинок, на продажі Шкода Фабія. Тільки послухайте, автомобіль має рідного пробігу 2000 кілометрів. 1,2 бензин, номер телефону. Ціна 8500 вже на віддачу, автомобіль офіційно з салону. Кінець 2008 року випуску. Зараз покажу салон. Так, є у нас склопідйомники. Так, салон нового автомобіля. Так, п'ятиступінчата коробка передач, є в нас кондиціонер. Так, 2900 кілометрів на приборці. Так, ось такий стан салону. Все гарнесенько, новесенький автомобіль.
Так, ніяких зауважень по автомобілю немає. Сідаєте, їдете і насолоджуєтеся їздою. Так, нагадую, автомобіль кінець 2008 року випуску, 1,2 бензин, 2000 рідного пробігу, номер телефону, автомобіль з салону, 8500 на віддачу. Hyundai Santa Fe, автомобіль 2002 року випуску, 2,4 газ бензин, номер телефону, ціна 4200 плюс присутній торг. Так, покажу зараз салон. Так, є у нас передні, задні склопідйомники, шкіряний салон, також є у нас підігрів сидінь, клімат, контроль п'ятиступінчатої коробки передач. І ось в такому стані у нас сидіння в даному Santa Fe. Так, позаду є фаркоп. Також зацікавив даний Santa Fe, хоче більш детальнішої інформації, телефонуйте до продавця. Все детальніше по телефону розкаже. Нагадую, 2002 року автомобіль, 2,4 газ бензин, номер для зв'язку, ціна 4200, плюс присутній торг. Volkswagen Golf, автомобіль 2000 року, 1,4 бензин. Номер телефону, ціна 450 плюс присутній торг, автомобіль в дуже хорошому стані. Так, по салону є у нас передні, задні склопідйомники, п'ятиступінчаста коробка передач, є у нас кондиціонер, ось така ще штатна магнітола і салон дуже охайний і збережений в даному гольфі. Так, позаду автомобіль ось такий вигляд має. Так, на сонці дуже гарно дивиться, в дуже гарному кольорі. Так, кого зацікавив даний гольф, хоче більш детальніше інформації, телефонуйте до продавця, все детальніше по телефону розкаже. Нагадую, 2000 року, 1,4 бензин, номер телефону, ціна 450 плюс присутній торг. Nissan Qashqai свіжопригнаний 11 року, 1,5 дизель, 11 900. Так, є передня, задня парктроніки. Далі Renault Scenic, автомобіль кінець 18 року, 1,5 дизель, автомобіль на автоматі, семимісний. Так, 17 900, автомобіль на ось таких дуже гарних дисках. Так, безключовий доступ, передні, задні склопідйомники. Так, підігрів сидінь, комбінований салон, мультируль, 181 тисяча пробіга на приборці. Ось такий великий монітор. Так, є датчик смуг, датчик світла, датчик дощу. Так, також є додаткові шторки. Дуже гарний салон і на дуже хорошій комплектації. Так, позаду Сценік ось такий вигляд має, також є фаркоп.
Кого зацікавив даний сценік, телефонуйте, продавець все детальніше вже по телефону розкаже. Так, нагадую, кінець 18 року, 1,5 дизель, автомобіль на автоматі і ціна 17 900. Далі Renault Megane, також свіжопригнаний, 19 року, 1,5 дизель на автоматі, автомобіль весь в рідній фарбі. Так, 14 800. Також передні, задні склопідйомники, мультируль. Так, на автоматі є підігрів сидінь, клімат, датчик смуг, 179 тисяч пробігу. І ось такий дуже хороший збережений салон в даному Мегані. Так, 19 року автомобіль, номер телефону, ціна 14 800 плюс торг. Далі Kia Sportage 12 року, 2.0 газ бензин, 11 900. Далі у нас Golf 13 року, 1.6 дизель, 8300. Далі Opel Astra 10 року, 1.4 газ бензин, 6700. Шкода Fabia 2002 року, 1.9 дизель, 3600. Так, далі у нас Шкода 21 року, 2.0 дизель, номер телефону 29 500. Далі у нас Peugeot 3008, 16 рік, 1.6 дизель. Номер телефону, ціна 11 350 плюс присутній торг або можливий обмін на інший автомобіль. Ford Escape, автомобіль 17 року, 1.5 бензин на автоматі, номер телефону, ціна 11 550. Далі Hyundai i10, автомобіль 12 року, 1.1 бензин, номер для зв'язку, є сервісна книжка, ціна 6950 плюс присутній торг. Audi Q5, автомобіль 2017 року, 2.0 бензин, номер телефону, ціна 25 555. Так, на віддачу 24 500. Далі у нас Volkswagen 11 року, 1.4 бензин на автоматі, ціна договірна. Автомобіль свіжо пригнаний.
Знятий
Воно відкрите?
супров.
Так, дуже гарно виглядає салон. Так, є в нас клімат. Передні, задні склопідйомники. Так, сидіння просто в ідеальному стані. Так, нагадую, 11 року, свіжопригнаний автомобіль, 1,4 бензин і номер для зв'язку з продавцем. Далі Passat 2004 року, 2.0 газ бензин, 3950. Так, Jetta 13 року, 2.0 газ бензин, автомобіль на автоматі, але немає номера, 8300. Далі Nissan 20 року, 2.0 бензин, номер телефону, ціна 28 600 плюс присутній торг, автомобіль на шкірі і на панорамі. Mercedes S-класу 2006 року, 5,5 газ бензин. Так, номер телефону, ціна 9500. А далі Zafira 2007 рік, 1,9 дизель, автомобіль на автоматі, номер телефону, ціна 4700 плюс торг. Volkswagen 16 року, 2.0 бензин, 13200. Далі у нас свіжопригнаний Кашкай, 10 рік, 2.0 дизель, автомобіль на автоматі, номер для зв'язку, ціна договірна. Далі Volvo V50 2009 року, 1,6 дизель, номер телефону, ціна 5950. Далі у нас Chevrolet 2005 року, 1,8 мотор, 3200, без номера телефону. Так, Toyota, 12 рік, номер телефону 13500. Peugeot 308, 16 рік, 1,6 дизель, 5999, також без номера. Далі Mercedes Єшка, так, 10 рік, номер телефону, автомобіль на автоматі, 3.0 дизель, 12499. Далі Mazda 6, автомобіль 19 року, 2,5 бензин, 18100 плюс торг. Так, Лагуна 11 року, 1,5 дизель, 7 тисяч. Далі Volkswagen 2009 року, 3.0 дизель, номер для зв'язку, ціна 8500 плюс торг.
Далі Меган, автомобіль свіжопригнаний 2009 року випуску, 1,6 бензин, номер телефону, ціна 6800 плюс присутній торг. Так, Mitsubishi Outlander 2020 року, 2.0 бензин, номер 18 тисяч. Opel Astra 2008 року, 1,7 дизель, 4800. Далі у нас Ford Maverick 2002 року, 2.0 газ бензин, номер телефону, ціна 4700. Далі Qashqai 2013 року, 2.0 бензин, номер телефону, ціна 11 900, автомобіль на автоматі. Kia 2008 року, 1.6 газ бензин, номер телефону, автомобіль куплений в салоні, ціна 4500 плюс присутній торг, також є зимова резина на дисках. Далі у нас Grand Scenic 2011 року, 1,5 дизель, номер телефону, ціна 7999. Далі у нас Mazda 2010 року, 2,5 бензин, номер телефону, ціна договірна, вказано, що автомобіль на терміновій продажі. Далі Subaru 15 року, 2,5 бензин, 10 900, автомобіль на автоматі. Далі Golf 2001 року, 1,4 бензин, 400. Так, Volkswagen Caravelle, 9 рік, 2,5 дизель, номер телефону, автомобіль на автоматі, 8 місць, ціна договірна. Також продавець має ще дуже багато різних автомобілів і також має багато різних бусів. Кого зацікавило, телефонуйте, продавець все більше по телефону розкаже. Далі Volkswagen Touran 2008 року, 1,6 бензин, номер телефону. Так вказано, автомобіль в ідеальному стані, в рідній фарбі, 7800. Також є сервісна книжка. Так, далі свіжопригнана Шкода Octavia 2004 року випуску з бензиновим мотором, 4600. Далі Гольф 2008 року, 1,6 бензин, 6600.
Так, Peugeot 2008, 10 рік, 1,6 бензин, номер телефону, ціна договірна. Далі Гольф 16 року, 1,6 дизель, так, номер для зв'язку 11499. Далі у нас Шкода. Так, 14 рік, 1,6 дизель, номер телефону, автомобіль на автоматі, ціна по телефону. Далі Kia Sportage, автомобіль куплений в салоні. Кінець 2018 року випуску, 1,6 бензин, номер телефону, є сервісна книжка, ціна 16 800, 63 тисячі пробігу. Далі Меган. Так, 10 рік, 1,6 бензин, номер телефону, ціна 7500. Так, наступний автомобіль у нас Tucson. Tucson 20-го, 2.0 газ бензин, номер телефону, 2006 року автомобіль. Ціна автомобіля 7550. Далі BMW E60 2006 року, 2,5 бензин, номер телефону 7300. Так, Nissan Qashqai плюс 2 2009 року, 1,5 дизель, 8200. Далі Volkswagen Caddy. Автомобіль кінець 2017 року, 2.0 дизель, номер телефону, автомобіль на автоматі, 22 тисячі. Так, Mercedes А-класу 2004 року, 1,5 бензин, 4800. Далі Tesla 22 року, номер телефону 24 400.